Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні ми знаходимося в Полтавській області, Решетилівському районі на базі господарства ФГ «Серьогін». В даному господарстві висіяна наша лінійка гібридів озимого ріпаку під виробничу систему захисту Clearfield. Одним із таких гібридів, який знаходиться позаду мене, є наша цьогорічна новинка ДК Імпортер. ДК Імпортер – це гібрид, який має середньоранній термін дозрівання та раннє цвітіння. Як ви можете звернути свою увагу, імпортер є досить високорослим гібридом. Середня висота габітусу рослини складає 170-180 см. Якщо брати до уваги біологічні особливості гібриду, то ДК Імпортер має досить інтенсивний розвиток з осені та дуже швидке відновлення вегетації по весні. Тобто інтенсивний розвиток з осені дає нам змогу висівати гібрид ДК Імпортер як в ранні терміни посіву, так і зміщуватись в бік більш пізніх аж до 10-15 вересня. А раннє відновлення вегетації по весні забезпечує максимальне поглинання вологи в зонах недостатнього та нестійкого зволоження. Даний гібрид за своїми ознаками також має досить інтенсивне бічне галуження та гілкування. Тобто навіть якщо на знижених густотах або на ширину міжряддя 35, 45 чи 70 см, гібрид ДК Імпортер забезпечує досить потужний урожай. Тому якщо у вас виникатиме питання широкорядного посіву, гібрид ДК Імпортер підійде за двома ознаками. Перша ознака – це контроль забур'яненості, тобто система захисту Clearfield, яка вам допоможе швидко прибрати небажану рослинність із широкого міжряддя. І друге – це висока інтенсивність гілкування, за рахунок чого гібрид ДК Імпортер по весні досить швидко вам закриє рядки. Основними генетичними ознаками цього гібриду це є висока зимостійкість та стійкість до розтріскування стрючків. Як я вже говорив, гібрид є високорослим, тому для нього необхідна висока міцність стебла. Ця ознака є в гібриду ДК Імпортер, тобто для високорослого гібриду вона досить потужно підвищує його стійкість до вилягання і забезпечує, так сказати, максимальне збереження потенціалу цього гібриду. Тому я бажаю вам високих врожаїв з гібридами від компанії Bayer і в тому числі з нашою новинкою, з гібридом ДК Імпортер.